Колись я пробувала дуже смачні та незвичайні відбивні. Сьогодні хочу спробувати їх приготувати разом з вами і будемо разом смакувати та смажити. Поїхали! Відбити куряче філе солим і перчимо. Далі нам знадобиться картопля сира. Натираємо її на велику тертку. Тепер картоплю потрібно добре зцідити від соку. Беремо шматочок м'яса, обвалюємо у борошні, як зазвичай ми привикли. Яєчко збити і в картоплю. І смажити. Час перевертати. Давайте подивимося. Все, смажимо далі. Готуємо соус для наших відбивних. Отже, в мене тут майонез, соус кетча теж сюди і свіжа петрушечка. Все, соус готовий, чекаємо відбивних. Відбивні посмажили, час дегустувати. А продукти для цього рецепту ми, як завжди, обираємо у Сільпо за вигідними цінами. Соус. М-м-м. Це дуже смачно. Здається, картопля дала таку скоринку, що сік з м'яса просто не витікав ніде.
Обов'язково.
Воно таке соковите, обов'язково раджу вам спробувати.
Незалежно від того, що це грудка.
Да, да, навіть не відчувається, що це грудка, як мама каже. Дуже смачно.
Мгм.